Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити нового рецепту. Сьогодні приготуємо смачні яблучні деруни. Смачна та дуже легка страва. Для приготування нам знадобиться три яблука, куряче яйце, трохи лимонного соку, борошно, ванільний цукор, кориця за смаком та рослинна олія для смаження. Яблука очищаємо від шкірки, видаляємо серцевину та натираємо на крупній терці. Натерті яблука перекладаємо в зручну ємність та додаємо одне яйце, трохи борошна, ванільний цукор та корицю та лимонний сік. Далі гарно перемішуємо до однорідності. Цієї маси десь вистачає на шість штучок, те, що треба. Далі на сковорідку виливаємо столову ложку рослинної олії та викладаємо теж по одній столовій ложці яблучної суміші на сковорідку. Будемо смажити з двох сторін по п'ять-сім хвилин до рум'яної скоринки. Обов'язково накривайте кришкою, так деруни краще піднімуться. За бажанням після смаження можна перекласти деруни на паперовий рушник, аби уникнути зайвого жиру. Ось така дуже гарна рум'яна золотиста скоринка виходить. Зовсім трохи часу і деруни готові. Смакуватимуть як гарячими, так і холодними. Готуються дуже швидко, легко та з простих продуктів. Я бажаю вам смачного, готуйте з задоволенням і у вас обов'язково все вийде. Щиро дякую вам, що були зі мною. Зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!